Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У дипломатичних колах української столиці останні 2 тижні ходять чутки, що Захід готує для Володимира Зеленського золоте заслання в Лондоні, поки в Україні відбуватимуться президентські вибори. Це може бути після досягнення угоди з Росією про завершення війни. Про це пише Ель Мундо з посиланням на дипломатичні кола в Києві. Як зазначається, серед дипломатів у Києві останніми тижнями ходять чутки про відправлення Зеленського в Лондон. Там це назвали золотим засланням. Видання пише, що в цей час в Україні нібито мають відбутися президентські вибори, які очікуються з 2023 року і які довелося відкласти через війну. Як зазначає Ель Мундо, такий крок супроводжувався б швидким вступом до Євросоюзу, фінансовою допомогою на відбудову та розгортанням європейських миротворців. Ці війська були переважно з Великої Британії та Франції на лінії зіткнення з росіянами замороженою, як тільки буде досягнуто перемир'я, щоб забезпечити дотримання режиму припинення вогню. Іспанське видання, зокрема, посилається на план спецпосланця новообраного президента США Дональда Трампа Кіта Келлога щодо України, який раніше описували у ЗМІ.